За вікном так сніжить, просто кайф. Нарешті в нас зима, <laughs> а сьогодні в нас ще й розпаковка чек. Одразу хочу сказати, що я вже відкрила посилку і навіть встигла прочитати одну книгу, а ще дізнатися, що інша книга <laughs> це взагалі зовсім не та книга, яку я хотіла замовити. Що ж, давайте розпочнемо. І так, перша книга «Священик». Я її вже відкрила, прочитала, мені сподобалось, це було прямо гаряче і драматично. десять з десяти. Друга книга в нас друга частина циклу «Трон зі скла». Не читала першу, взагалі не знаю, чи сподобається, але купляю, чом би і ні. Я полюбляю купляти цикли, котрі навіть не ознайомилася з ними, навіть не читала. Але мені блогери сказали, що це файно, і я повірю. <laughs> Я купляю. А що ще робити? Тільки так. Далі. Моя вбивча відпустка. Взагалі, нетипова для мене література. Не знаю, чи сподобається, чи мужичок з татуюваннями підходить, берем, погнали далі. Дім у волошковому морі. Ще під за дверима вже є, не читала, звісно, і не знаю, але впевнена, що мені сподобається. Так, йдемо далі. І п'ята частина «Золото». П'ята частина циклу «Золота бранка». Прочитала чотири, є відгуки, можете ознайомитися, мені неймовірно подобається ця серія. Я просто закохана. Це взагалі це щось чудо чудесне. Ну, чесно. Хочу читати, але хочу також дізнатися, коли буде шоста частина, бо якщо я зараз прочитаю, шоста частина вийде невідомо коли, я вже все забуду і прийдеться перечитувати. Подобається, беремо, ідемо далі. І книжка, котру я дуже хотіла, тому що наслухалася неймовірно багато відгуків, що це дуже класна книжка, котру обов'язково потрібно прочитати. Я її хотіла. Заходжу на ка ес де, ввожу назву, випадає перша книжка, я така, о, є в наявності, супер, купляємо, беремо. І приїжджає. Книжкові хроніки, так? Ну, і взагалі-то я так і думала, що це основна частина. Але ні! Це просто навіть і не книга. Я не знаю, <laughs> це просто як доповнення. Тут якісь... А, Тут якісь листи, якийсь план читання. Що? <laughs> І взагалі я це помітила тільки тоді, коли я хотіла записувати цю книжку до себе в блокнот, де я записую всі книжки, і просто вирішила подивитися саме, до якого жанру це відноситься, щоб я розуміла, куди записувати. Я заходжу, читаю і розумію, думаю, ну добре, окей, нехай. Заходжу, дивлюся, а основна книга все. В наявності немає, коли буде, невідомо, чи взагалі вона буде. Я дуже сподіваюся, що, що вона буде. Я її куплю, прочитаю, вона мені неймовірно сподобається, і я не пожалкую, що купила також цю. Хоча вона гарна, якщо чесно. Ну, якось так. <laughs> Дякую вам за перегляд. Всім па-па! А, і до речі, ви котрись уже читали, і що ви гадаєте щодо цієї книжки? Буду чекати на ваші коментарі. Всім па-па!